Це програма ранок вдома, і якщо вас цікавить фінансове благополуччя і практичні економічні поради, ви долучилися до нашого етеру вчасно. Зустрічаємо нашу експертку, засновницю школи фінансів та інвесторку Юлію Баткалову. Сьогодні поговоримо про наболіле. мрії про гідну пенсію О, так. чи можливо втілити їх у життя. Доброго ранку. Доброго ранку. Юль, мрії про гідну пенсію мрій, це навіть звучить якось так болісно. Дійсно, ну це дуже актуальна така проблема, тому що за статистикою там середня пенсія в Україні складає 4,5 тисячі гривень на місяць. Але я знаю, що зараз багато хто скаже, скільки нами так. не снилися такі гроші. Я так, знаю. Так. І на жаль, навіть така сума, яка є на папері середньостатистичною, вона не дає можливості Жити норм... нормально і щось собі дозволити, чи є бодай якісь альтернативи? На жаль, поки що, так альтернативи є, і в принципі Я думав, разу скажете. На жаль, альтернатив немає <рістити> вони на завжди жаль. є, завжди є. Ми будемо шукати позитив <рістити> у всьому, Давайте. тому що це дійсно дуже важливо. Мені хочеться сказати, що а, зараз дійсно офіційна пенсія вона невелика. Поки що так. Ми не знаємо, що буде завтра, через 10 років або через 20 років. Єдина альтернатива, пенсія це наші плани на майбутнє, тобто ми самі вже зараз. Неважливо скільки років людині. Ми зараз вже можемо потрішечки думати про те, що нам потрібно у майбутньому мати ось цю бажану нам пенсію. Якщо через деякий час офіційна наша державна пенсія буде високою, супер, тоді у нас буде просто ще додаткова пенсія, яку ми поки що можемо собі сформовувати, mm -hmm. поки є час. Якщо, наприклад, як зараз вона буде невисокою, ми знаємо, що ми подумали про це заздалегідь, і ми будемо мати ту пенсію, яку ми хочемо самі. Тобто альтернатива це наші плани, наші, скажімо так, покрокові якісь дії, які ми можемо досягати для того, щоб мати ту пенсію, яку ми хочемо. Добре, а як визначите капітал, який принесе бажаний додатковий дохід. Давайте трішечки зараз про математику, але я буду намагатись максимально просто. Тобто, ви хочете зараз одна чи обидві говорити про це. Ми будемо рахувати втрьох. <свіття> я, я не дуже <свіття> давайте я відклала. Давайте, відстовхуючись від того, яку людина може захотіти бажану додаткову пенсію. Наприклад, так буде зрозуміліше. Якщо людина хоче отримувати 2, наприклад, 200 тисяч 200 тисяч <свіття> <свіття> до речі, дуже гарно <свіття> давайте рахувати від 200 Доларів на місяць, ну це золота середина, в принципі. Якщо людина Но хоче... Ну, це плюс мінус 8 тисяч гривень, Правильно Ну, плюс ми так, плюс мінус. Зараз якщо так. по по нинішньому курсу порахувати, це десь приблизно так і буде. Якщо я хочу наприклад мати 200 доларів. Знову хотіла сказати тисяч. А, Тепер ми знаємо але, ваші. але це дуже класно, якщо є цифри, до яких ми потрішечки йдемо. Отже, 200 доларів на місяць, якщо рахувати на рік, це 2400 доларів на рік. Так. Так? Ну, тобто просто 200 доларів ми помножуємо на 12. Так. Ми знаємо, що в середньому, якщо я вкладаю гроші в закордонні інвестиції, то дохід мої активи має десь 8% річних. Це середня дохідність у валюті, якщо ми інвестуємо в закордонні ціні папери. Тобто, якщо в мене є якийсь капітал, який приносить мені 8% річних, а 8% річних це і буде мої 2400 доларів на рік або 200 на місяць. Зрозуміло, чому так. Тобто, якась сума лежить, і вона приносить 8% щорічно, і ці 8%, тобто як відсотки по депозиту чи дивіденди, ми можемо так назвати, вони приносять мені 200 доларів доларів на місяць. Якщо ми порахуємо, що 200 доларів на місяць – це наші 8%, то сума капіталу 100% да? – 100 це 30 тисяч доларів. Якщо у мене лежить в закордонних інвестиціях зараз на ну на сьогоднішній день, наприклад, 30 тисяч доларів. Вони мені вже зараз приносять 200 доларів на місяць або 2400 доларів на один рік. Це просто проста така математика для того, щоб кожна людина могла вже зараз порахувати скільки ж приблизно їй потрібно накопичити того капіталу, який буде приносити бажану пенсію. Але це незалежно від держави. Це те, що ти можеш самостійно так. про себе подбати, так так, а вже так, і держава тобі ще буде додавати там 2000 тисячі гривень. Або наприклад, якщо це через там 20 років наша держава буде все ж таки квітнути, економічно квітнути. Ми її цього бажаємо. І якщо у нас потім буде там пенсія, пенсія наприклад, 1000 доларів на місяць, чудово буде державна плюс особиста, яку ми встигнемо mm -hmm. за цей час накопичити для себе. Штука 200, нормально. Мені подобається. Добре. Людина накопичує капітал. Чи потрібно потім відразу знімати всю суму? Чи як краще зробити? Не обов'язково. Тобто, так як я к вам зараз порахувала. Це а, розрахунок такий, що лежить сума, ми її не знімаємо. Ми просто дивідендами Тільки відсотками, відсотками отримуємо. Якщо є бажання, вже ж у нас є доступ. Ми можемо завжди зняти. Частково, наприклад, зняти. Да? Ну якщо потрібно буде або повністю, або якщо не знімати, то просто отримувати ці дивіденди. А mm -hmm. якщо залишити капітал на закордонних інвестиціях, він як там потім не знаю, передається у спадщину, чи що з ним відбувається? Його можна передавати. Да, дуже гарне питання. Його можна передавати. У спадщині, як, наприклад, нерухомість. Ми знаємо, що такий актив в Україні, наприклад, як нерухомість, ми можемо передати у спадщину так. своїм нащадкам. Так. Це дуже просто робиться. Тому закордонні цінні папери, вони також є спадщиною. А вже а як правильно це оформити? Оформлюємо все через нотаріуса. Єдине, що е, нам потрібно яку інформацію надати нотаріусу, це у якого брокера у мене закордонні активи знаходяться та номер рахунку. Тобто, в принципі, мені не потрібно перелічувати все, що я там маю, тому що ну, сьогодні це одні активи. Завтра можливо я докуповую, потім щось продаю. І мені не потрібно у цьому договорі вказувати, що саме я маю. Головне є брокерський рахунок, його номер і у якого. Прокра для того, щоб раптом щось нащадки могли завжди знайти. У мене питань немає. Я все зрозумію. <рес> Ти вже готовий інвестувати, так е, ну, ну, треба... ми все одно бачите, дійшли до того, що все одно варто планувати правильно формулювати наші ну, так. бажання, як ми хочемо, чого. Чи... і все одно в першу чергу ну на себе розраховувати та і інвестувати в своє майбутнє, а там вже далі вирішувати, що і так, як це правильно. В першу чергу, ми э, думаємо про свої сили, про свої потужності і думаємо про своє. Майбутнє, якщо держава буде допомагати чудово. Це тільки буде бонус приємне. А ми віримо, що такий бонус буде. і Дійсно, у нас буде квітуча наша Україна. І ми всі будемо мати гарні пенсії. Хоча ось, знаєте, інколи говориш слово пенсія. Тобі здається, що це десь так за горами. А насправді ж треба думати зараз про все це правильно. І чим раніше тим тим краще. Золоті слова? Так. Отже, дякую вам, Юля. Від пенсійної теми, отак, от ми перейшли до теми працевлаштування українців, але у великій Британії. Це ранок вдома, друзі. Всім привіт.